Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Єрмак через ручного Стефанчука врятував безглуздо, яку вже за руки майже винесли з ради. Такі, як вона, мають скласти мандати, як і все О П З Ж в повному складі, до слова. У четвер, двадцять першого серпня, Верховна Рада України не змогла ухвалити постанову про відсторонення народної депутатки Мар'яни Безуглої від участі у засіданні парламенту. Про це йдеться в онлайн-трансляції засідання, яку веде нардепа Олексій Гончаренко на Ютуб. Зазначається, що за відповідну постанову проголосували лише сто сорок один народний депутат. Для ухвалення рішення необхідно мінімум двісті двадцять шість голосів за. Раніше парламентський комітет з питань регламенту у середу рекомендував Верховній Раді відсторонити Безуглу для участі у пленарному засіданні за системне порушення регламенту та антисоціальну поведінку. Сама Безугла заявила, що подає у суд позов через рішення регламентного комітету Ради. Вона заявила, що будь-які дії народного депутата в залі Верховної Ради є частиною демократичного процесу. Водночас Безугла зазначила, що у парламенті були і бійки, демонстрації, і крики, і суперечки. Ніхто нікого не вилучав. А ось що вчора відбувалося в Раді: словесні перепалки між нардепами.
Наразі доповідачка, яка провела більшість року в Сполучених Штатах Америки, щось говорить про право і обов'язки народного депутата, яка вивезла свого чоловіка, народила дитину спеціально, щоб вона стала громадянином Сполучених Штатів, під час повномасштабного вторгнення купила там нерухомість і говорить, що вона буде тут визначати мораль і етику народних депутатів України. То це, панове, подвійні стандарти, подвійні стандарти лібералів, які тільки так називаються, а насправді просто служать невідомо кому.
Ті вислови, яка ваша колега пані Безугла дозволяє собі по відношенню до загиблих наших колег, неприпустимі. Мені соромно про те, що ми маємо це говорити і що більшість, монобільшість цього не розуміє. Сьогодні відбувся регламентний комітет. Більше сімдесяти депутатів підписали звернення на те, що пані Безуглу відсторонили від участі у засіданнях. Ви знаєте що? Проголосували всі фракції, крім «Слуги народу». Я перепрошую, ви «Слуги народу» чи «Слуги Безуглої»? Що відбувається? Скільки разів вона має образити ще наших загиблих дітей, наших загиблих людей, наших загиблих колег, щоб ви, вибачте мене, зібралися і відсторонили цю людину? Ви розумієте, що люди дивляться на це і думають, що ми всі такі? Що дуже прошу все ж таки, щоб ви перестали бути слугами Безуглої і перестали захищати людину, яка дозволяє собі те, що не дозволяв жоден депутат в цьому скликанні. Тому я дуже сподіваюся, що ви знайдете в собі Міць, не буду казати вже, як вчора казала на погоджувальній, сталеві яйця, хоча б знайдіть пластикові і винесіть це на розгляд залу, коли кожен депутат буде приймати рішення, а не декілька людей в комітеті, які заблокували рішення по людині, яка не те що недостойна носити статус народного депутата, але точно недостойна сидіти з нами поряд в Раді, коли вона нас же обливає брудом і показує, що ми всі такі. Дякую.
Все. Це развод. Кінець.
В той же час військові також виступають проти Безуглої. Ось звернення.
Добрый вечер. Мы военнослужащие Збройных сил Украины. Я Михаил Майман. Обращаюсь к народным депутатам Украины. Уважаемые народные депутаты Украины, у кого из вас хватит смелости публично осудить неадекватное поведение вашей коллеги Марьяны Безуглой? Прошу вас прокомментировать следующие эпизоды. Первый эпизод: на каком основании Марьяна Безуглая ездит по боевым военным частям на передовой и прикрывается статусом представителя президента Владимира Александровича Зеленского, выясняет оперативную тактическую информацию и отдает приказы боевым командирам. Под
А тепер у мене питання: хто надав Мар'яні Безуглій таке право коментувати ситуацію щодо на фронту і давати особисті оціночні судження?
Нагадаємо, двадцять сьомого липня нардепка заявила, що має синдром Аспергера. За словами Безуглої, вона відчуває емоції, але дещо інакше. двадцять шостого липня Безугла прокоментувала загибель нардепа від «Голосу» Ярослава Рущишина, заявивши, що під час повномасштабної війни він не підіймав жодних проблем щодо оборони. В коментарях нардепку різко розкритикували, зазначивши, що подібні публікації є неетичними. двадцять третього червня Безугла дозволила собі цинічний випад на адресу музиканта і військовослужбовця Тараса Тополі, квартиру якого зруйнувала російська ракета. В своїй публікації вона назвала службу Тополі у війську фейковою. У відповідь була Тополя зібрала півмільйона гривень на психіатра Безуглій. вісімнадцятого червня суспільство обурив ще один пост Безуглої. Тоді вона назвала загибель від російської ракети тридцять першорічного киянина Дмитра Ісаєнка кармою, бо вирішила, що він пішов навчатися в магістратуру, щоб відкосити від армії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.